Вівторок, чотирнадцяте березня, в ефірі одинадцятого каналу «Новини». В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Без жодних повісток за покликом серця Україна вшановує добровольців. Ми зібрали історії дніпрян, які без вагань пішли нищити окупантів. Нікополь у вогні, як місто живе під постійними атаками росіян. Любов під час війни. У Дніпрі рятують закоханих парамедиків. І мистецтво як зброя. Дніпровська художниця виставлятиме роботи на експозиції у США. Мінус один Орлан. Випуск починаємо з інформації про вибух, який дніпряни чули по обіді. Черговий ворожий безпілотник приземлили наші військові над Дніпровським районом. Про це офіційно повідомило у повітряному командуванні «Схід». І гучні вибухи сьогодні зранку лунали у середмісті Нікополя. Окупанти вкотре гатили по місту. Вчора ж по громадах району випустили понад три десятки снарядів та один дрон. Обійшлося без жертв. Внаслідок обстрілів пошкоджене транспортне підприємство. І такий терор росіяни буквально щодня влаштовують Нікопольщині. Постійні загрози артобстрілу та гул сирен. Вже понад півроку люди тут буквально живуть у зоні бойових дій. Окупанти цинічно гатять просто по житлових кварталах. Ворожими снарядами знищені та пошкоджені понад тисячу багатоквартирних та майже дві тисячі приватних будинків. Репортаж нашого Марка Ручки.
Вітрини забиті дошками, щойно відновлені вікна заклеєні плівкою. Нещодавно обстріляний росіянами мікрорайон у Нікополі оговтується від терору.
Тут і за будинки прилітає, і все вікна випадають з осені. Отут був прильот, і зупинку понівечило, і супермаркет. Ну, чекаємо, коли все це закінчиться.
За словами місцевих, цей житломасив ворог раніше обстрілював не так інтенсивно, як інші. Проте останнім часом смертоносні снаряди росіян буквально щодня летять по житлових кварталах та цивільних об'єктах. А в цей житловий будинок росіяни поцілили зі ствольної артилерії. Зокрема, снаряд впав прямо у дах п'ятиповерхівки. Відбитий цілий шматок стіни та пошкоджені квартири навколо. Найбільше пошкоджень в оселі на останньому поверсі. Пан Іван на момент прильоту якраз був у кімнаті, дах якої пробив російський снаряд. Чоловік показує масштаб руйнувань. Каже, вибух був надпотужним, тож вижив буквально дивом.
Тут спал.
В общем, приезжали полицейские. Потом, ну, все приезжали, сказали, вы родились просто в бронежилете, и все. Ну, все, ребята, если не верите, вы все. Это только то с ушей вытягивал там, и это и летело все.
Сусіди ж розповідають, противник підступно атакував мікрорайон вночі, поки усі люди спали і не мали можливості пройти в укриття.
З цієї сторони полетіли багато вікон, вспышка і такий громкий звук, що у нас вода теж где-то там, мабуть, потекла, перебила осколками. Обошлось без жертв.
Олена разом із донькою Кароліною вимушені переселенки з Луганщини. В окупації пробули декілька місяців. Нікополь став для них другою домівкою. Навіть попри численні обстріли, виїжджати звідси у родини немає сил.
А я залишаюся, що робити? У мене мій дім в окупації, ось, і коли туди повернемося, не знаємо. Отак от. Так що, поки тут.
Жителі ж попри все намагаються жити звичним життям. Наслідки атак ліквідовують швидко разом з комунальниками. Тримають порядок навіть в таких умовах. Роман, приміром, обрізає сухе гілля біля під'їзду, аби все було затишно, як раніше.
Ну, для душі, а що робити? Треба якось займатися справами. Хай живе природа, хай живе мир.
А так після російських снарядів виглядає місцевий автопарк. Сюди ворог гатив з градів. Працівник майданчика з техогляду каже, пощастило, бо обстріл прийшовся на неділю, коли тут не було людей.
Ну, було громко, дуже громко. Здання пострадало, оборудовання там пострадало. У хлопців рядом тут вікна повибивало. Ну, люди, слава Богу, вроді би як ні.
З початку збройної агресії Р Ф на Нікопольщині загинули вже майже чотири десятки цивільних, сто сімдесят людей поранені. Зруйновано близько тисячі багатоквартирних та майже дві тисячі приватних будинків. Але навіть попри цей терор в районі залишається жити половина мешканців. Вони вперто відновлюють житло після обстрілів, працюють та вірять у якнайшвидшу перемогу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Їхня мужність та героїзм захистили незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні, чотирнадцятого березня, в Україні відзначають День добровольця. Дев'ять років тому з Майдану Незалежності на тренувальну базу вирушили перші п'ятсот бійців. У боях чотирнадцятого-п'ятнадцятого років схід України боронили майже сорок батальйонів. Загальнонаціональний добровольчий рух став відповіддю і на початок повномасштабного вторгнення Р Ф. Сотні тисяч українців стали на захист батьківщини, вступили до лав Збройних сил України та тероборони. Десятки тисяч заради цього повернулися з-за кордону.
В силах територіальної оборони дуже багато, майже вісімдесят відсотків особового складу, який є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. І я дуже ними пишаюся. Вони знищують на високому рівні противника.
Врятували область від навалів рашистів. Після повномасштабного вторгнення росіян тисячі добровольців з Дніпропетровщини стали на підтримку Зе Ес У. Зокрема, і бійці тероборони, цивільні абсолютно різних професій. Чому зробили такий вибір та як долучитися до благодійної справи? Історії захисників-добровольців з Дніпра в сюжеті Владислава Авдієнка.
Без жодних повісток, за покликом серця, Сергій Малик пішов захищати Україну двадцять сьомого лютого минулого року. Каже, хотів врятувати від навали окупантів найцінніше.
Угроза была городу, угроза э, семье моей, угроза моей страны, э, которую я люблю и семью, и родину.
Була загроза місту, була загроза моїй родині, моїй країні, яку я люблю, і сім'ю, і батьківщину свою.
До війни чоловік був директором логістичної фірми, в армії не служив. Сергій вступив у лави Т Р О. Розповідає, більшість його побратимів також не мали бойового досвіду, але злагодження минуло швидко.
Никакой тяжести не было создать э, нормальное боевое подразделение, несмотря на то, что каждый был со своим характером, э, со своим э, взглядом на жизнь.
Ніяких складнощів не було створити нормальний бойовий підрозділ, попри те, що у кожного був свій характер, свій погляд на життя. Усіх реально об'єднала любов до батьківщини.
э, Но я же
За рік на нулі Сергій отримав три поранення, проте про свій вибір не жалкує.
ВОГи сбросили э, на нас и атака минометами и танками.
Воги скинули на нас і атака мінометами, і танками. Отримав осколкове.
Слушай, ну, получила осколочная.
Для нас це вже буденність.
Ще один захисник з нашої області, Андрій Шульга, добровільно пішов на фронт ще дві тисячі чотирнадцятого. Тоді двадцятидворічний інженер з заводу став розвідником.
Був в Авдіївській промзоні, Зайцево, ну і дуже багато інших напрямків, Станиця Луганська, Кримська і так далі, Луганської області.
Ані дві тисячі чотирнадцятого, ані дві тисячі двадцять другого Росії не вдалося зламати український народ. Боєць каже, росіянам ніколи не перемогти нас саме за нашу згуртованість і щирість.
Цього в Росії немає, не буде і, напевно, не може бути ніколи. Вони йдуть тільки за якимось покликом, не знаю чого, кошти, фінанси їм. Да? Всі добровольці, які йшли, вони ніколи не думали про те, скільки будуть платити в армії чи скільки платять в армії. Вони завжди думали тільки про те, щоб звільнити і знищити загарбника.
Саме добровольці – одна з причин, чому ворогові на початку вторгнення не вдалося зайти в Дніпропетровську область, кажуть військові.
Вони перші почали захищати нашу Дніпропетровську область, а саме Криворізький район, де противник намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва.
Сьогодні добровольці вітають побратимів.
Хлопці, ви найкращі. Я дуже радий, що з вами служу.
Також чекають на підкріплення чоловіків, які здатні боронити державу, але все ще вагаються.
Любой нормальный мужчина должен э, уметь защищать свою семью, свою страну в наших головах.
Будь-який нормальний чоловік повинен вміти захистити свою родину і країну. Сусід не прийде тебе захищати. Тому думайте, чоловіки, наважуйтесь.
Поэтому думайте, мужики, решайтесь.
Записатись в бригаду Т Р О Дніпра можна за номером, що зараз на ваших екранах. Кожен боєць проходить принаймні місяць кваліфікованої підготовки перед бойовими завданнями. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Замість кабіни крана – кабіна артилерійської машини. Про те, як металург став воїном, розкаже наш гість, доброволець Іван Бабенко. Він боронив державу в дві тисячі п'ятнадцятому, захищає її і зараз. Сміливий, відданий, незламний. Вітаю, Івана, в нашій студії.
Доброго дня.
Ви є добровольцем з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'ятаєте день, коли вирішили піти воювати і чому таке рішення було прийнято?
Да, це рішення я прийняв першого січня. За не самих радісних обставин у мене загинув товариш, і я першого січня на вулиці бачив його дітей, і я вже розумів, що його не буде. І якось я почав думати, ну чого я должен ховатись, війна йде. І я не думав, що це антитерористична операція, тому що люди гинули. То, то це війна, і кадри з телебачення показували, що це війна. І я вирішив для себе, ну, хоча б спробувати. І
Скільки вам років тоді було?
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять. Тобто тоді вже усвідомлювали, що це війна, справжня війна, і що там гинуть люди.
Так.
А ви з металургійної династії, більше п'ятнадцяти років металургії. А наскільки важко було змінити кабіну крана на кабіну артмашини?
Ну, насправді не важко, тому що коли ти добровільно приймаєш рішення служити, ти розумієш, що все відкладаєш ти, всі мирні, гражданські діла, кар'єри, і йдеш воювати, знань нуль, і ти йдеш їх здобувати, вчитися. Якщо людина мотивована і вона хоче навчатися, ну, не все вийде однозначно.
Ну, артилерія – одна з найбільш підготовлених частин армії. Чи є там місце добровольцям? Бо там треба, ну, мати знання.
Це для мене було нове, трошки страшне. Ну, якщо людина прийняла рішення йти воювати, вона насправді мотивована, то для добровольців відкриті двері в усі підрозділи, абсолютно усі, і в артилерію також.
Вас одразу туди спрямували, чи ви самі захотіли?
Да, да, в Кам'янському в дві тисячі п'ятнадцятому році, це вже згодом дізнався, було таке негласне правило, що добровольців всіх відправляли в артилерію, бо цим людям можна було довірити таку складну роботу і точну. Це складна робота. Ті, хто не хотів, йшли в інші підрозділи.
Якщо порівняти добровольців дві тисячі п'ятнадцятого року і дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, яка між ними різниця, як змінилася українська армія за цей час?
Ну, доброволець є доброволець, цими людьми. У них одне і те ж саме відчуття. Вони приймають рішення добровільно йти на війну. Просто хтось в чотирнадцятому році це зробив, в двадцять другому це зробили люди, коли вже повномасштабна війна почалась. А в двадцять третьому складно сказати, що це за доброволець. Я думаю, що, що це вже не зовсім доброволець.
А в дві тисячі двадцять другому ви як швидко пішли воювати?
І це я робив нічна зміна. У мене закінчилась на роботі, і я йшов уже з крана, йшов. Хлопець мене наздоганяє, каже, війна почалась. Каже, що ти брешеш? Він мені показує в телеграмі, що вже ракета по Дніпру попала. І я ж зразу собі теж в телефон подивився, там уже Путін оголосив про С В О своє. Ну і все, викупався після роботи, зібрав все з ящика свого майно і пішов до воєнкомату.
Як зберігаєте мотивацію для себе? Чи були хвилини відчаю, чи були ну, втома від всього цього, що відбувається?
Да, втома є у всіх, тому що ми не змінні. Росіяни проводять ротації, а ми не змінні. Всі устають, я іноді приїжджаю в відпуск, і мирне гражданське населення то також скаржиться, що вони устали, то що можна про нас сказати. Втома є, але і мотивація ж залишається.
А що мотивує особисто вас?
Влучні попадання по ворогу. Це по-другому не може бути.
Рахуєте їх, скільки їх було?
Перестав. Але до цього часу більше двох тисяч снарядів, це ну, трошки менше, ніж за рік.
Це за який проміжок часу? За цей, ну, за рік, от коли почалася війна повномасштабна, так?
Так, це робота тільки мого екіпажу. Я вже не беру до участі інших, яких також дуже багато.
Ви отримали поранення, так? Це перше поранення було?
Перше поранення, так, тридцять першого січня під час артилерійської дуелі трошки попались. Вони і ми так розійшлися, як змогли. Отримав поранення, зараз уже все добре і скоро я повертаюсь у стрій. Продовжувати будемо нищити ворога.
Дуже дякую вам, Іване, за вашу позицію, за ваш вклад в нашу незалежність, нашу перемогу, перемогу України над Росією. Зі святом вас і ваших побратимів.
Дякую.
Дякую вам. На півночі України Зе Ес У провели масштабні навчання, наближені до реальних бойових дій. На фронті маємо добрий врожай, знищені сімсот сорок окупантів, а росіяни гатять по Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Є вбиті серед мирних. Все, чим жила країна сьогодні, дивіться в нашому огляді.
Крізь вогонь та воду і навіть під обстрілами на півночі України наші військові провели масштабні навчання, відпрацьовували штурмові дії, максимально наближені до справжніх боїв. Відео тренувань у мережі опублікувало командування Об'єднаних сил Зе Ес У.
Щоб бути психологічно готовими до ведення сучасного бою, необхідно якісно готуватися. Швидко приймати рішення командир відділення, розрахунку, екіпажу, вести за собою людей.
За останню добу Зе Ес У знищили сімсот сорок російських окупантів, також підсмажили десять танків, п'ятнадцять бронемашин, шістнадцять артилерійських систем та одинадцять безпілотників. Загалом відбили понад сотню атак, зокрема на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
Протягом доби наша авіація завдала понад десять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника.
І терор мирних від росіян триває. Одна людина загинула, ще семеро поранені у Краматорську. Зранку окупанти вдарили по центру міста ракетою, влучили прямо по житлових будинках. Унаслідок атаки пошкоджені шість багатоповерхівок. На місці працюють правоохоронці та рятувальники. На Харківщині окупанти накрили вогнем Вовчанськ, Куп'янськ, Крохмальне та Гряниківку. Потрощили щонайменше чотири приватних домівки та будівлю Де Ес Ен Ес. Знищені дві автівки рятувальників. Не полишають росіяни у спокою і Херсонщину. За минулу добу область атакували дев'яносто три рази. Випустили майже пів тисячі снарядів з мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Одна людина загинула, ще шість дістали поранень. Засудити не можна, помилувати. Російського льотчика Максима Кріштопу, який торік бомбардував Харків, звільнили від покарання. Таке клопотання висунув Офіс генпрокурора. Суд його задовольнив. Воєнного злочинця мали ув'язнити на дванадцять років, але тепер відпустять в обмін на українських захисників, які нині у російському полоні. Нагадаємо, минулоріч у березні Максим Кріштопа брав участь в атаці на Харків. Скинув з літака вісім авіабомб на житлові квартали. Ворожий літак збила наша Пе Пе О. Пілот катапультувався та був затриманий.
Понимали, что есть светомаскировка и внизу могли быть мирные люди.
Я работаю по координатам, которые мне передают в виде приказа.
Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
На роботі, блокпості, у кафе чи на вулиці в Україні пояснили правила видачі повісток. Документи можуть вручати у будь-якому громадському місці, бо конкретного законом не передбачено. Роздавати фронтові квитки мають право представники місцевої влади, чиновники, керівники підприємств, установ, організацій, закладів освіти та О С Б Б. Про це повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець.
А от видачу повісток у застосунку «Дія» у Мінцифрі спростували, бо інформація про військовозобов'язаних знаходиться, знаходиться у закритій базі даних Міноборони. І до електронного документу жодного стосунку немає. Вони хотіли створити сім'ю, але російський снаряд змусив боротися за життя. Наша наступна історія про закоханих парамедиків. Їх зараз рятують дніпровські лікарі. На початку березня під час допомоги пораненим військовим пара потрапила під мінометний обстріл на Луганщині. Вони отримали важкі поранення і буквально дивом вижили. Наша журналістка Поліна Паламарчук про кохання під час війни.
Це перший виїзд був. А потім ми поїхали.
Це відео нам показує Станіслав. друге березня, Кремінна. Військовий парамедик рятує пораненого і навіть не здогадується, що за декілька годин сам опиниться на межі життя та смерті.
Нам поступив вызов. Ми повинні були видвинутися на точку евакуації. Поки підбігали до машини, почався обстріл.
Чоловік отримав важке поранення живота та втратив руку. Каже, не міг рухатися сам. Його життя врятувала наречена Олена. Вже чотири роки жінка працює парамедикинею в найгарячіших точках. Згадує, після обстрілу уламок снаряду потрапив їй у шию та кінцівки. Але вона все одно тягнула коханого до автівки.
Я його побачила, я розуміла, що з ним відбувається. Все, що я могла зробити, це заткнути рани руками. Тягнула, скидала броню. Я дуже боялася, що я його не довезу.
Станіслав та Олена познайомились у червні дві тисячі двадцять другого. В той час разом виходили з оточення росіян в Золотому, що на Луганщині. І майже одразу зрозуміли – один без одного більше не зможуть.
Я прийшов і почав знайомитись. Ну і, власне, очі в нього гарні сині очі. Ну, якийсь час у нас тривали стосунки, він прийшов і каже: виходь за мене заміж. Я кажу: ну добре, я згодна, але ти встряв. Зі мною буде надійно, але спокійно не буде.
На початку квітня пара мала побратися. Олена вже придбала весільну сукню та обручки.
Хотілося як красиво, як дівчинка, що я весь, весь час в військовій формі, там в штанях, то треба було в сукеночки, ну гарно. Ну, тобто це мало скасатися ось от уже на початку квітня.
Зараз вони разом борються за життя. Подружжя у різних відділеннях лікарні, але підтримують один одного через соцмережі. Медики кажуть, турбота близьких ставить поранених на ноги швидше за усі ліки.
Вони один коло одного втішають. На жаль, Руки нема, але живіт заживає. І ми знаємо, що пройде ще кілька днів, і Станіслав буде поправлятися.
Вже незабаром на пару чекає довготривала реабілітація в іншому місті. Та закохані впевнені, після пережитого разом подолають усі випробування. А як тільки но стане краще, зіграють весілля.
А після цього я просто зобов'язаний на, на ній одружитися.
Одужаємо і поберемося.
Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Роботу одного з провідних в Україні центрів адміністративних послуг у Кам'янському проінспектував очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Зараз там активно проходить відбір до гвардії наступу. До ініціативи ем ве ес місто долучилося одним з перших. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби консультують та записують добровольців в штурмові бригади.
Мені здається, що саме в цій бригаді я зможу бути корисною зі своїми навичками задля наших дітей.
І мистецтво як зброя. Дніпровська художниця Єлизавета Борсук створила виставку картин під назвою «Титани незламності». Це про тих, хто на своєму фронті виборює перемогу України. Деякі з робіт дівчини тепер покажуть на експозиції у Сполучених Штатах Америки. Детальніше в сюжеті Айміни Арнаут.
Українські військові, рятувальники, волонтери. Наші титани незламності. Виставка із такою назвою нині працює у Дніпрі. Тут загалом близько двадцяти робіт. Мені, наприклад, припала до душі ось ця картина. На ній пташка, парамедикиня з Азовсталі, яка пережила бомбардування та російський полон. Ще одна відома людина на полотні художниці – блогер Ігор Лаченков, більш відомий як Лачин.
Це дуже титанічна людина на своєму інформаційному фронті, та також це волонтер, який відкриває та закриває великі збори.
Далі бачимо картину, присвячену нашим героям без зброї. Тут замість облич у рятувальників фото із наслідками російських атак.
Де Ес Ен Ес України – це люди, які перші виїжджають на всі виклики та бачать трагедії, вибухи та всі наслідки руйнувань.
Авторка цих робіт Єлизавета Борсук, дівчина професійна художниця, малювала картини ще до повномасштабної, а під час війни поставила собі особливу мету.
Документувати події та обличчя, які чинять спротив російській агресії. Тобто кожна людина на своєму фронті.
Зараз картини на виставці за адресою Троїцька площа п'ять А, на другому поверсі у галереї. Там роботи художниці можна не лише подивитися, але й придбати.
Там є номери телефонів, і люди можуть зі мною особисто зв'язатись. Частина коштів я передам її фонду «Повернись живим».
Кілька картин, розповідає Єлизавета, у неї вже купила американська волонтерка зі штату Мічиган.
Вона зацікавилась моїм мистецтвом, придбала декілька робіт. Вони вже в С Ш А та будуть представлені в виставці в Детройті, яка буде присвячена Україні.
Та Єлизавета додає, вже працює над новими картинами. Їх дніпрянка теж присвятила війні в Україні, а точніше людям, які допомагають нам у цій війні. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу в Дніпрі очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують вдень дванадцять градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І на цьому випуск завершено. Більше інформації дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе та своїх близьких.